Отож, усім знов привіт, з вами Михайло, і це наш четвертий відеоурок по Unity 3D. Сьогодні ми маємо багато чого зробити, але перед тим як почати, я хотів би зробити оголошення. Справа в тому, що оцей наш цикл відеоуроків, який ми зараз проводимо, скоро закінчиться по основам Unity 3D. І скоро почнеться курс такий собі тематичний. Отож, я хотів би дізнатися, що б ви хотіли побачити в тому курсі. Тому я проводжу опитування в своїй спільноті ВКонтакті. Яку б тему ви хотіли побачити? Це може бути створення шутера, створення RPG, створення хорора, створення симулятора, або ж гра на мобільну платформу. Отож, заходьте туди і голосуйте, що ви хотіли побачити. Також там пишіть, що б ви хотіли побачити крім цього. А вже ж. А також які аспекти ви хотіли б розглянути детальніше. Отож, в сьогоднішньому уроці ми доробимо інтерфейс, зробимо меню паузи. І якщо встигнемо, розглянемо ще декілька нових, ну, потім розберемось. Отож, відкриваю нашу папку Scripts і відкриваю наш файл інтерфейс. Отож, давайте подумаємо над системою рівнів. Створюємо нову змінну public int і назвемо її level. Ну, оскільки завжди у нас все починається з першого рівня, відповідно, значення цієї зміни буде 1. Вибачте, чудово. Тепер нам треба вивести цей level на наш екран. Думаю, ми будемо теж GUI боксом. Скопіюємо оцю стрічку. Але у нас будуть не такі ж самі координати, а, скажімо, на 10 пікселів менше. І замість health поставимо level. І замість цього поставимо рівень. Чудово, тепер давайте збережемо.
І подивимося, як це виглядає. Ну, вже ж воно накладається один на одного. Давайте винесемо оцю відстань в окрему змінну. Створимо нову зміну public int. І назвемо її, скажімо, distance. І хай початкове значення буде 40. Так. І тут поставимо distance. Чудово. Зберігаємо це. І подивимося, що у нас вийшло. Ще накладається. Думаю, треба змістити трохи вліво. Давайте хай буде не 40, а, скажімо, 70. Спробуємо ще раз. Ні, цього теж замало. Ну, хай буде 100. І ще трохи давайте. Хай буде 120. Чудово. У нас відображається наш рівень. Тепер давайте будемо зробити так, щоб рівень був більшим. Зазвичай у інших іграх рівень залежить від того, скільки ворогів ви вб'єте, або які завдання ви виконаєте. Ну, тут, а вже ж це ми поки що не будемо робити. Це ми будемо робити потім. Зараз ми познайомимося з такою функцією, як час або time. У нас буде. Отож, я думаю, наш рівень буде залежати від того, скільки часу ми перебудемо на сцені. Давайте створимо нову зміну типу float, public float, і назвемо її level time. Нехай початкове значення буде, скажімо, 30F. Тобто 30 секунд. Ну, 30 секунд ми не будемо так довго тримати. Щоб простіше було, давайте поставимо 5F. Чудово. Тепер Вписуємо сюди нашу зміну level time і проводимо мінус дорівнює і пишемо time delta time. Це означає, що теперішнє значення level time буде це значення мінус час. Тобто level time буде весь час зменшуватися. Якщо вам треба весь працювати з часом, то ви теж створите зміну типу float, заносите туди кількість ваших секунд і за допомогою функції time delta time зменшите або збільшуєте час. Ось, наприклад, якщо замість мінуса поставити плюс, то час буде збільшуватись, а мінус буде час зменшуватись. Тепер, якщо level time менше або дорівнює 0f, відкриваємо наші дужки, тоді level плюс дорівнює 1. Тобто ми підвищуємо наш рівень на одне. Якщо в нас був рівень 1, то у нас виходить рівень 2. І знову level time дорівнює 5f. Ось так. Якщо наш рівень збільшився, то level time повертається до значення 5 секунд. І знов час зменшується. І якщо цей час пройшов, то знову значення нашого рівня збільшується. Давайте це протестуємо. Так. Давайте трохи почекаємо. Як бачите, наш рівень збільшився на другий. Тепер на третій. І на четвертий. Чудово. Ось у нас весь час збільшується рівень, але якщо ми перезапустимо сцену. Зачекайте. Якщо ми перезапустимо сцену, то у нас знов буде рівень 1, і все починається спочатку. Давайте зробимо так, щоб наш рівень зберігався. Для цього наш level має бути статичним, тобто public static int. Ось у нас воно стало статичним.
І тепер створюємо. Зачекайте. І тепер викликаємо функцію PlayerPrefs. PlayerPrefs. І обираємо setInt. SetInt, оскільки у нас зміна типу int. Якщо у нас зміна типу float, то setFloat. А якщо зміна типу string, то setString. Отож, setInt. Далі ми маємо вказати ключ. Ключ нам буде потрібен, коли ми будемо викликати нашу зміну. Нехай буде ключ myKey і нашу зміну. Зміна level. Чудово. Тепер під час запуску гри нам треба дістати нашу зміну. Для цього level дорівнює PlayerPrefs і отримаємо нашу зміну за допомогою функції getInt. Знову ж таки, якщо у вас зміна типу int, то getInt, якщо зміна типу float, то getFloat, і якщо зміна типу string, то getString. Тепер вводимо наш ключ myKey. Зберігаємо. Так. Консоль нам помилок не видає. Давайте запустимо один раз. У нас він поки що видає рівень 0. О, рівень 1. Рівень 2. Рівень 3. Ну, давайте поки що на цьому зупинимось. Тепер запускаємо знову. І, як бачите, ми починаємо одразу з рівня 3. Чудово. Ми почали зберігати наш рівень. Тепер давайте попрацюємо над меню паузи. Давайте створимо новий enum. Public enum. І назвемо його Game Mode.
Відкриваємо дужки. Поки що у нас будуть два моди. Play. А, зачекайте. Нам не можна називати enum play mode. Давайте буде my game mode. А, ось так. Play mode та pause mode. Просто play mode теж не можна назвати, оскільки це зарезервоване ім'я, тому називаємо MyPlayMode. Чудово, тепер повертаємося до нашої функції onGUI. Ось тут у нас два бокси, які належать до інтерфейсу. Нехай вони будуть належати до моду MyPlayMode. If MyGameMode. І тут треба ставити два дорівнює. Дорівнює MyGameMode, MyPlayMode. Ставимо тут дужки. І це все заносимо в дужки. Чудово. І тепер, якщо MyGameMode дорівнює PauseMode, то ми створюємо GUI для паузи. GUI для паузи у нас буде з кнопок. Щоб створити кнопку, нам треба використовувати елемент GUI Button. Через це меню паузи ми будемо заходити в головне меню нашої гри, а також меню налаштувань. Ми їх зробимо трохи пізніше. Тому ми зараз просто пишемо if GUI button. Якщо ми пишемо if GUI button, це означає, що якщо ми натиснули кнопку, то виконується певна дія. Отож, створюємо нове вікно. New Rect. Вказуємо позицію. Давайте нехай це буде screen.
Width. Screen width — це наш весь екран в ширину. Тобто, це якщо взяти всі пікселя нашого екрану в ширину. Ну і давайте ці всі пікселя поділимо на 2. Тобто виходить середина нашого екрану. І тут теж поставимо screen width поділити на 2. І давайте, нехай це буде розмір нашої кнопки 300 на 60. Чудово. І тепер назвемо цю кнопку "Вихід в меню". Чудово. І тепер, якщо ми хочемо завантажити наше меню, ми виконуємо. Ну, як завантажити меню, ми поговоримо про це трохи потім, оскільки в нас його ще нема. А зараз ми будемо просто виводити повідомлення в лог, що ця кнопка була натиснута. І напишемо тут, наприклад, button is on click. Чудово. Ми створили наше меню, але треба ще це меню якось визивати. Тому повертаємось в функцію update. Хоча ні. Спочатку повернемось в функцію start. І напишемо, що початкове значення MyGameMode буде дорівнювати MyGameMode MyPlayMode. Це початкове значення. Тепер, якщо input getKey keyCode. Це ми тільки що написали, що якщо натиснути на кнопку, в даному випадку кнопка буде Escape. Тобто от такий код приводить до натиснення кнопки Escape. Якщо ви хочете натиснути на якусь іншу кнопку, ви можете набрати її тут. До речі, альфа 0, альфа 1, альфа 2, альфа 3, альфа 4 і так далі — це все кнопки числові, тобто на числовій клавіатурі.
Якщо ви хочете нажати на Shift, то треба написати left Shift, left Alt і так далі. Отож, усі клавіші, які можна використовувати. Ну, ми в цьому випадку будемо використовувати Escape. Закриваємо дужку. Ще раз її закриваємо. Розкриваємо оці дужки. І MyGameMode буде дорівнювати pause mode. My. Чудово. Давайте це все збережемо. Опс. У нас є помилки. Давайте подивимося. 20. А, так. Нам потрібно створити окрему зміну. Public MyGameMode. І назвемо її теж MyGameMode. Дорівнює спочатку. Ні, назвемо якось по-іншому. Оскільки тут відображається червоними знаками, це означає, що щось неправильно у нас. Назвемо MyWarMode. Ось так. Ось тут. І ось так. Зберігаємо. Чудово. Запускаємо. Натискаємо на Escape. І нічого не з'являється. Дивно.
Добре, замість... У мене просто тут зі Screen White трохи лагає, тому замість Screen White поставимо 500, 300, хоча ні, поставимо 600. Ось так. Зберігаємо. І ось у нас з'явилася кнопка «Вихід в меню». Ось ми на неї натиснули, і у нас з'являється повідомлення, як бачите. Тепер нам треба повернутися назад в меню. Тобто назад в гру. Отож, копіюємо це. Тут ставимо 350, ні, 400. Тут пишемо повернутися в гру. І давайте, мабуть, трошки розширимо наш екран, тому що все. Хоча ні, залишимо так. Але тепер інструкцію поміняємо. Замість цього my var mode буде дорівнювати myPlayMode. Ось так. Зберігаємо. Ось. Виходимо в меню. Натискаємо повернутися. І як бачите, ми повертаємося. Тепер знову натискаємо Escape. І знову меню. Чудово. Думаю, ми сьогодні розбиралися добре. Думаю, вам сподобався цей урок. В наступний раз ми, мабуть, будемо прикрашати наше GUI, тобто робити його красивішим за допомогою GUI скіна. Отож, з вами був Михайло Марчук. Я вів серію уроків по Unity 3D. Всім до побачення.